У Полтаві напередодні Дня українських захисників та захисниць, Покрови Пресвятої Богородиці та Дня козацтва, яке святкується в Україні чотирнадцятого жовтня, відзначили подяками, грамотами та нагрудними знаками наших захисників і тих людей, які працюють в тилу на якомога швидшу нашу перемогу. Боєць з позивним «Павук» каже, у військовій справі він з дві тисячі дванадцятого року. Найважчим, говорить хлопець, це навчитися пояснювати рідним ті речі, які у воєнний час пояснити важко.
То щодо захисту неньки, то це все почалося ще з дві тисячі дванадцятого року, коли вступив в військову академію міста Одеса. От тепер зараз на Полтавщині захищаємо українську землю. Я завжди був е, патріотом своєї держави, виховувався в колі таких же патріотів. Батько в мене в минулому військовий, тому е, я знаю, що означає любити неньку, і я знаю, що означає не бачити сім'ю.
Захисник Денис Шевченко каже, тяжів до військової справи ще з дитинства, адже виховувався у родині військового. Свою службу почав у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Почалася служба у мене з дев'ятнадцятого року після закінчення вищого навчального закладу. Пішов я в тридцять п'яту бригаду морської піхоти, відслужив там, звідти потім е, закінчив там службу і прийшов на службу в тридцять дев'ять дев'яносто навчальний центр. Планував взагалі раніше це зробити, вважаю це своїм покликанням, своїм обов'язком. Я вважаю, що я на своєму місці знаходжусь.
Ворог не має ніякого шансу з такими захисниками, каже голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. Додає, обласна влада робить і робитиме все для наших військовослужбовців.
Ми завдячуємо тим, що Полтавщина – це глибокий надійний тил тільки вам. Ті, хто стали в перші дні на захист України. Ще вчора ви були вчителями, юристами, адвокатами, депутатами, а сьогодні ви захищаєте нашу країну. За це вам велика подяка від нас, від тих, хто працює в тилу.
Україна зараз в світі – це є символом перемоги. В першу чергу завдяки нашим воїнам, тим, хто взяв зброю в свої руки. Це військові, правоохоронці, добровольче формування та звичайні мешканці. І ми, перш за все, завдячуємо тому, що Україна була, є і буде. Слава Україні!
Полковник Калентьєв.